Привіт! Коли вас мобілізують, ви стаєте військовослужбовцем. А тому ми зараз розглянемо, які є підстави для того, щоб військовослужбовець, якого мобілізували, мав право на звільнення. Перша умова – це за віком, тобто коли вам виповниться 60 років, тобто перебування на граничного віку на військовій службі. Друге – це за станом здоров'я, коли ВЛК робить висновок, що ви непридатні для військової служби або тимчасово непридатні з переоглядом через там 6 або 12 місяців. Третя причина – це винесення відносно вас обвинуваченого вироку, і ви повинні відправитись по етапу. Четверте – це за сімейними обставинами. А саме, для жінок вагітність, догляд за дитиною до 3 років, дружина, якщо обоє подружжя проходять військову службу і в них є дитина до 18 років, дружина також звільняється від військової служби. Перебування у військовослужбовця троє дітей до 18 років з урахуванням того, що у вас немає заборгованості по аліментам. Коли ви самостійно утримуєте дитину, у вас є підтвердження рішення суду про встановлення факту, матір позбавлена батьківських прав, померла та також інші випадки, які підтверджують того, що ви одноособово виховуєте дитину до 18 років. Якщо ви усиновили дитину, яка до того мала статус дитини-сироти або позбавлення батьківського піклування, тобто ви є усиновлювачем такої дитини, ви також маєте право на звільнення. Також, коли ви виховуєте дитину з інвалідності за умови, що немає інших осіб, які мають можливість і зобов'язані виховувати дитину з інвалідністю. Виховування дитини, яка має дуже вагомі і визначені законом вади здоров'я, хвороби, там цукровий діабет або таке інше, є перелік визначений, він довгий, ви можете ознайомитись це в законі. Необхідність догляду за дружиною інвалідною першої або другої групи. Необхідність здійснення догляду за дружиною третьої групи інвалідності по визначеним законом хворобам, і такі хвороби – це онкологія або відсутність парного органу. Необхідність догляду за своїми батьками або батьками дружини першої, другої групи інвалідності. Необхідність здійснення опіки за людиною, яка визнана судом недієздатною і, відповідно, є всі необхідні підтверджуючі рішення суду. Ну і наостанок, якщо близькі родичі загинули або пропали безвісті під час АТО, а також якщо ваші близькі родичі отримали звання Героя України під час здійснення АТО або зараз військовий стан.
Закінчивши з сімейними обставинами, необхідно додати три останніх пункти, при яких вас можуть звільнити. Це перебування вами в полоні, це скорочення штату, ну або якщо ви стали суддею. На цьому все. Це виключні обставини, які дають можливість вас звільнити з військової служби, коли вас мобілізували.